Доброго дня, друзі! З вами компанія Агрокоптер. Сьогодні ми покажемо, як за допомогою агродрона вносили поліфоску з нормою 100 кг на гектар перед посівом соняшнику. На відео ви бачите роботу сучасного агродрона P 100 Pro. Це потужна і надійна модель, оснащена системою для розкидання добрив, насіння та посіву сидератів. Об'єм бункера 80 літрів. Дрон працює повністю автоматично, без участі людини. Перед початком внесення ми проводимо калібрування, під час якого в систему вносяться точні показники. Завдяки цьому дрон може з точністю до 1 кг розкидати добрива по всьому полю. Ви можете побачити повний цикл роботи. Дрон стартує, виконує розкидання, самостійно повертається на точку старту і сідає без жодного ручного втручання. Для такої роботи потрібно лише дві людини, добриво у мішках по 50 кг, і завдяки двом кришкам бункера засипання можна робити одночасно з обох боків. Це економить час і спрощує процес. На одному заряді акумуляторів дрон може з нормою 100 кг на гектар обробити до 1,5 гектара. Тобто за один комплект батарей він робить 2-3 вильоти. Процес заправки займає кілька хвилин. Після цього оператор просто натискає кнопку «Старт» на смартфоні, і дрон продовжує роботу самостійно. Це сучасне рішення дозволяє фермерам зекономити час, пальне, воду і, головне, забезпечити рівномірне внесення добрив без пошкодження посівів. Якщо вас цікавлять інноваційні технології в агросекторі, хочете придбати агродрон для власного господарства або розглядаєте цей напрямок як прибутковий бізнес із надання послуг, звертайтесь до компанії «Агрокоптер», місто Вінниця. Ми пропонуємо продаж агродронів, навчання операторів, технічний супровід і сервіс протягом сезону. Компанія «Агрокоптер» – точність, ефективність і результат у кожному польоті. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і слідкуйте за новими відео. Ми покажемо ще багато цікавого про агродрони та сучасні технології в агробізнесі. До зустрічі в нових відео.